Всім привіт! Сьогодні десяте грудня дві тисячі двадцять другого року. І ось така ситуація. Бджоли полетіли на обліт. На градуснику тільки що дивився плюс сім градусів. Ну, тобто кількість тут, які облітуються, в принципі, от весь ряд. Тільки тут, от, скажімо, ця сімейка саме більш інтенсивна. Тут можна привідкрити сітку біля пилколовлювача, ось так вони облітуються. Ось слідуючий. Теж тут невелика кількість бджіл, яка облітується. Ну, тут теж поодинокі облітуються. І так вздовж, ось дивіться, в цьому я теж є. Тут одна бджілка лазить. Ось тут теж облітуються. Як ви бачите, сітки тут закриті від мишей, щоб миші не проникали у вулик. Ось такий, скажімо, невеличкий обліт. Зараз ще до якихось підійду. Ну, це ось по кришах тут, бачите, це не дуже є хорошо, тим більше в даний час. По кришах вони підзамерзають, десь якісь просто сідають. Ось, просто сидить. Зараз ми попробуємо, чи вона злетить. Ні, ця злетіла ще. Все, дякую за перегляд. Всім пока.